Всім доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу такий чудовий автомобільчик. Це Volkswagen Golf шостого покоління дві тисячі десятого року випуску. Був пригнаний з Європи у дві тисячі двадцять третьому році. Має один і шість бензиновий ем пі ай надійний двигун, сто вісімдесят дев'ять тисяч всього лише кілометрів пробігу, заявленого від власнику, механічну коробку передач, і ціна цього автомобіля складає всього лише вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Маємо гарний сірий колір, чудову передню оптику, є передні парктроники. Автомобіль дійсно косметично в дуже гарному стані, є металеві легкосплавні диски. Також у нас є повторювачі поворотників на дзеркалах, релінги на даху. Вікна у нас не тоновані, також є задні парктроники, вмісткий багажний відсік, кузов універсал. Дуже економічне, зручне та динамічне авто. На рахунок заднього ряду сидінь маємо ось такі ось гарні дверні карти, не потерті, є задній склопакет, тут у нас текстильний диванчик. В максимально приємному стані, не потребує хімчистки, є три регулюємо підголівники, також є шторка у багажнику, задній підлокітник. На рахунок переднього ряду сидінь ми маємо повний склопакет, електрорегулювання та підігрів зеркал, п'ятиступенева механічна коробка передач, двозонний клімат-контроль, збільшена вже йде мультимедіа. Дійсно, авто в максимально приємному стані, технічно не потребує абсолютно жодних вкладень. І я вам нагадую ціну цього чудового автомобіля, вона складає всього лише вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з С Ш А під ключ. З вами була компанія «Автопарк».